Всім привіт! З вами RezinaExpress і наша постійна рубрика «Що на полиці?». Сьогодні у нас на огляді шина PIRELLI CINTURATO P сім. Pirelli – один з найвідоміших брендів шин у світі, відомий своєю високою якістю та інноваційними технологіями. Модель Cinturato P сім C два представлена у дві тисячі двадцятому році. Це оновлена версія популярної шини Cinturato P сім. Шина PIRELLI CINTURATO P сім C два має оптимізований асиметричний малюнок протектора, розроблений для забезпечення максимальної ефективності та надійності. Центральна частина протектора оснащена трьома жорсткими ребрами, що забезпечують чудове зчеплення на сухих і мокрих дорогах, навіть на високих швидкостях. Широкі поздовжні канавки створюють ефективну дренажну систему, яка швидко відводить воду з зони контакту, зменшуючи ризик аквапланування. Монолітні зовнішні та внутрішні бокові блоки забезпечують стабільність і впевнене проходження поворотів. А компактні центральні блоки покращують маневреність та реакцію на кермо. Профіль протектора з покращеним розподілом жорсткості збільшує опорну поверхню навіть у поворотах, забезпечуючи безпеку та точність керування. Сучасна гумова суміш, збагачена кремземом та специфічними смолами, покращує зчіпні властивості шини, забезпечуючи довговічність і зносостійкість. Акустичний комфорт досягається завдяки спеціальному дизайну та бокової частини. Опір кочення клас С. Середній показник, що сприяє економії палива. Зчеплення на мокрій дорозі клас А. Відмінний рівень зчеплення, що забезпечує короткий гальмівний шлях. Шумність шістдесят дев'ять децибел. Низький рівень шуму, що гарантує комфортну поїздку. Зараз на екрані ви бачите приклад таблиці, щоб ви могли орієнтуватися, наскільки категорія впливає на характеристики автомобіля. Трейдер триста двадцять, що означає прогнозований кілометраж близько п'ятдесяти однієї тисячі кілометрів. Шина в даному розмірі не оснащена захисним бортиком, який захищає диск від пошкоджень. PIRELLI CINTURATO P сім C два – це шина, яка поєднує високу продуктивність, надійність та комфорт. Вона ідеально підходить для водіїв, які цінують безпеку та економію топлива. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей у нашій рубриці «Що на полиці?».